Так, всім привіт незламним на моєму каналі. Час роздавати те, що ми нагребли, сидимо на дні, але час відштовхуватися від дна і роздавати ці довбані борги. Так що працюємо в таксі, перший день, скільки заробимо, скільки я зароблю, будете все бачити. Так що всім гарного дня. Таксі, чого вибрав, того що оплата за роботу кожен день, і можна буде скидати по чуть-чуть, там, де мінуса. Ось так. Ну, я думаю, в такій ситуації зараз дуже багато людей. Можливо, навіть хтось впав духом, але посидівши на дні, трохи покумекавши, можна зрозуміти, що час вишкрібати з цієї сраки, в яку ми самі себе загнали. Не забуваємо про Зе Се У, донатим. В кінці відео задоначу містеру Стерненко. Відосики в нього чудові. На ніч дивиться саме те. Так що приєднуйтесь, ставте чайник, не переключайте, погнали. І так, зараз на годиннику одинадцять годин. Виконав два замовлення по уклону. На все про все витратив годину часу. І по статистиці заробив шістсот сімдесят одну гривню. Видно вам, не видно? шістсот сімдесят одну гривню. Непогано йдем, але пробіг не сильно радує. Ну, що маємо, то маємо. Так, сидимо, висиджуємо в Тарасівці. Це Боярка. Якесь замовлення в Київ бажано. Але поки що подачі мене не влаштовують, бо тут сім кілометрів. І це дофіга. За цілий <laughs> день з такими замовленнями я в холосту проїду дуже дофігіще. Так. Поки що нічого немає. Сижу ще десь хвилин десять і будемо рухатися в Київ. З сигаретою в зубах, як кажуть таксісти, за свій рахунок. Або подаємося дофігіще на якесь замовлення. Але поки що тут тільки буча, бу... Ой, буча, буча. Фу, бляха-муха. Боярка, боярка. Боярка, просинайтеся, субота, одинадцять годин, їдемо в Київ. Хоп-хоп. Так, працюю я, до речі, на Toyota Prius восьмого року.
По надійності авто офігенне, кайфую від нього. За таку ціну і ціною на паливо топчик. Можете мене поздоровити, я спіймав замовлення з Боярки з коефіцієнтом. В Київ, бляха, на той берег, сонечко ти моє лілія. Ха! сімсот сімдесят сім гривень. По кілометражу халеру мама його знає. Головне, щоб не було відміни. А, блін, тридцять сім і чотири кілометра. Непогано, офігенно, на тому березі спіймаємо. Ну, в общем, деньок сьогодні буде. Так що, все буде чудово, вон біжать мої пасажири з малим дитям. Ха-ха! Як приїду на місце, включусь. Фу, блін, я з-, дуже задоволений, що валю звідси нарешті. Так, замовлення виконав. Трохи довго їхав. Реально довго, бо бульвар стоїть, я на Лівобережній. Дуже-дуже тут... Опа, закінчилися гроші на уклоні. От бідося. Нічого. Скинемо. Або будемо катати болт, того що тут якісь коефіцієнти. Починаємо перебирати. Так, цікаво, скільки я виконував по часу те замовлення.
Новий запит. Вулиця Івана Миколайчука.
Велика подача. Щас, секунду.
Новий запит. Каховська вулиця шість.
Та відсипись.
Новий запит. Вулиця Комбінатна, двадцять п'ять А, Київ нуль два нуль нуль нуль.
Ммм.
Коефі...
Мазефака коефіцієнт. О. І так. Уклон. Історія. Таран, тридцять один кілометр їхав. А взяв я замовлення. Блін, годину виконував. Але гроші нормальні. Тобто виходить більше, ніж п'ятсот гривень за годину. Це добре. Тож, ловимо щось по болту. Ловимо по болту, того що мені впадло перекидати гроші на цей рахунок Уклон. Не переключайтеся, спіймаю щось, покажу. Але план сьогодні заробити одну зелену бумажку. І це не українська бумажка, а американські долари сто бажано. Подивимося. Настрій нормальний. Працюємо, але знаходимося на Лівобережній. Тож, цілую в плечі. До скорої встречі.
І так, спіймали наступне замовлення. По уклону. Подача чотириста метрів. триста шістдесят за шістнадцять. В принципі, непогано. Поїхали. І їду я не в центр, це дуже радує. Їду я на Борщагівку. Надіюсь, що доїдемо швидко. Так що все добре. Просидів, прочекав замовлення десь хвилин двадцять. Голова розболілася, треба їхати якісь колеса купити. Спазмалгон, мабуть. Ну таке. Так, поки чекаю пасажирку. Прохання. Підпишіться на канал, лайкос і якихось пару добрих слів. Це буде не зайвим, як мотивація. Вам же ж треба, щоб такий ще один ютубер був на, на просторах Ютуба. Гарненький. Тож погнали, погнали, погнали. Нікуди ми не погнали, ждемо пасажирку. Робимо ставки. О, біжить. Ура! Вона, не вона. Проміжковий підсумок. Дві години на годиннику працюю, чотири години вже загалом, по загалях. тисяча вісімсот шістдесят одна гривня. Мені подобається, але є нюанси, бо я знову в сраці світу, я в Ірпіні. Ловимо замовлення десь звідси подалі в Київ. Як це вийде, непонятно. І в чому я сумніваюся, бо вже одне замовлення прийшло тут по місцю. Але надіюсь, надіюсь, що щось буде. Буде, бляха, в Бучу буде щось, в Ворзель буде щось, в Немішаєво буде щось, а в Київ не факт. Ой, не факт. Тож, голова вже не болить. Дві таблетки з спазмалгоном. Вирішило все. Треба ще з'їздити щось поїсти, але з моїм бюджетом це максимум якісь кунілінічі. Дорого. Тобто дорого. Дешево і сердито — це мій варіант. Опа-опа.
В Бучу. Так, відмовитися. Чим прикольно, рейтинг не падає, бо можна тут відміняти ну, багато дуже. А от в Києві рейтинг падає. Тут цепочку включив і стоїш, фільтруєш. Болт нічого не дає. Болт на мене образився, мабуть, через те, що в мене відсоток прийнятих шість. Ну а як можна возити вісімдесят п'ять гривень в Києві в коефіцієнтах без коефіцієнтів? Ніяк, правильно, правильно. От то я і відміняв. Так, вийду з Ірпіня, включуся. На Троєщині, наверное. <laughs> З моїм фартом. І я туди сьогодні легенько зацокочу. Але ще на той берег не переїжджав. А, ні, брешу, переїжджав. На, лів... на лівобережній був. Ну, то не рахується, то недалеко. І так, помилку свою зрозумів. В Ірпінь я більш заїжджати не буду на вихідних. Краще гаситься по спальниках в Києві, там більше заробиш. І там замовлення є. Бо тут дивлюся в, в ефірі. Дуже їх мало, і всі по місцю, і ціна. Ну, сотени. Сотени тягать в будні класно. А зараз хочеться щось по... пожирніше. Да подалі, да за хороші гроші. Таке. То я вибачаюся, дивлюся просто на замовлення. Тепер буду дивитися пильно в камеру, в очі буду дивитися. І о, Святошино, іди сюди, дорогенький. Приймаємо. Подача невелика. Чик-чирик. Єс. Їдемо на Святошино, Святошино ловимо далі щось. Так, поїхали, приїхали. Стою на академмістечку. Треба якось отак тримати, щоб...
Новий запит. Вулиця Миколи Ушакова, два.
М-м. Академмістечку ловлю щось стояче уваги. Але, але всі в центр. А в центр їхати рановато.
Новий запит. Берестейський проспект сто двадцять дев'ять, Київ.
І на лавіну не хочеться їхати. Хто знає, що це.
Коефіцієнт ікс один крапка Т Р підвищений попит. Готівкова, двісті шістдесят.
Будемо ловити. Включуся, як щось спіймаю цікаве. Було замовлення Васильків. Ха!
Треба було брати, навірно.
Новий запит. Берестейський проспект сто тридцять вісім, Київ нуль два.
Так що все. Ловим далі. І так, спіймав. Замовлення спіймав. Включу світло. Оп. Їдемо <clears throat> у Ворзель. Вивозимо всіх далеко. А потім будемо завозити увечері. Ну таке. Зато за двадцять кілометрів чотириста п'ятдесят гривень грязними. Все, до зустрічі. Я у Ворзелі. Клас. І це крах. Треба було не брати сюди замовлення, а їздити по Київ. Так що в суботу не їдьте в Ворзель з Києва. Пофіг скільки платять. А я поїхав. І тепер сижу тут. Висижую замовлення назад бажано. Але нічого не приходить. Так, що заробив? шістсот плюс дві триста. Поділить на сім годин. чотириста чотирнадцять гривень. Відстаєм, відстаєм. Де просадка получилася? Хто його знає. Наче ж і не стояв ніде. Коротше, ловимо. Потім покажу, що зловив. Опа! І так, спіймав замовлення перекатитися в Бучу з Ворзеля. В принципі, замовлення непогане. Подача кілометр чотириста, це фігня. Тож їдемо туди, а з Бучі щось спіймаємо в Київ. Зловив замовлення з Бучі, але подача була велика в Київ. І це якби не прикольно трохи було. Так що перекачуємося, перекачуємося. Або в Ворзелі реально, або щось хороше спіймати. Їхав сюди, були замовлення в Київ. Штуки два висіло і на Академмістечко, і в центр. Приїхав, нічого немає, тільки в Бучу. Даже вір... не в Ірпінь, в Бучу. Таке собі. Так, все, майже під'їхав. Будемо щось ловити далі. Що маємо? Зараз вісім годин.
Видно, ні. три п'ятдесят. Оп, приват, не то. І по болту. Блін, жерти хочу.
Новий запит.
Та йди в городи.
Вулиця Нов...
І п'ятсот, короче, гривень по болту. Грубо кажучи, три шістсот. <clears throat> Таке собі. вісім годин. Та отак виходить триста п'ятдесят сім гривень в час. Не втримав п'ятсот гривень в час. Ну таке, можна ще попрацювати, але тоді я завтра точно не встану. Так, по замовленням. Виконав десять замовлень по уклону. Нормально. Бо всі були жирні. Ну як жирні? З великою сумою. дванадцять замовлень взагалі. Якось так. Про донат. Так, донат. Задонатимо сотен. Так, пан Тикерин. Коротше, якось так попрацювали. триста п'ятдесят гривень час. В принципі, як я і думав, що від трьохсот до п'ятисот гривень.
Новий запит. Вулиця Нове шосе сім.
Дає коротиші ось до ще. Але будемо їхати. Все, до зустрічі, дякую за перегляд. Якось треба говорити, бляха-муха, типа, ніхера себе крутий блогер, но коли задовбався, то, блін, блогерство. Коротше, кому сподобалося відео, ставимо лайк. Дуже дякую велике за перегляд. До зустрічі. Завтра теж працюю. Зніму вам відосик. Інформації, мабуть, побільше стара-, постараюся викинути. Що по чому. Пробіги там.
Новий запит. Вишнева вулиця.
Вся ця фігня, що ви любите. Або не любите. Якось так.